Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хочу звернутися до наших українських водіїв. Хлопці і дівчата, котрі керують транспортним засобом. Я думаю, що ви помітили, що на дорогах збільшилась кількість працівників поліції. І дуже важливо, щоб ви навчилися врешті розрізняти законність і незаконність їхніх дій. Тому що працівники поліції, дуже часто зловживаючи своїм службовим становищем, стають не там, де потрібно, не згідно закону користуються приладами для вимірювання швидкості. Ну і я ось тут в себе, в Калинівці, майже щодня бачу їх на повороті, де вони створюють аварійну ситуацію. Значить, давайте все-таки розберемося. Є у нас 40 стаття закону про національну поліцію, в якій сказано, що поліція для забезпечення публічної безпеки та порядку може закріплювати на форменому одязі, службових транспортних засобах, монтувати, розміщувати по зовнішньому периметру доріг і будівель автоматичну фото- і відеотехніку. Враховуючи вище викладені положення статті 40 закону номер 580-8 при веденні фіксації швидкості певного транспортного засобу, автоматична фото- і відеотехніка повинна бути розміщена в порядку, визначеному вказаною нормою закону, а саме стаціонарно, вмонтованим способом. Натомість ручне розміщення засобів автоматичної фото- і відеотехніки для вимірювання та фіксації швидкості суперечить приписам статті 40 Закону про національну поліцію. <coughs> Водночас законодавством не визначено іншого способу та порядку використання лазерних вимірювачів TruCAM працівниками патрульної поліції, ніж розміщення виключно в порядку статті 40 закону номер 580-8. З урахуванням зазначених правових норм прилад TruCAM при проведенні фіксації швидкості певного транспортного засобу не може утримуватись інспектором в руках, а повинен бути вмонтованим стаціонарно. Окрім того, є дуже багато цікавих нюансів з самим приладом TruCAM. По-перше, не варто забувати, що кожен прилад TruCAM повинен мати відповідні документи. Це саме ті документи, котрі кожен з нас з вами має повне право вимагати у працівників патрульної поліції. А саме, це експертний висновок Держспецзв'язку за результатами державної експертизи щодо криптографічного захисту інформації на конкретний лазерний вимірювач швидкості, сертифікат про затвердження типу засобів вимірювальної техніки, сертифікат про повірку законодавчо регульованого засобу вимірювальної техніки на конкретний прилад.
Повинна бути врахована похибка, а також ми з вами маємо повне право перевіряти наявність пломби на приладі. Але є ще дещо дуже цікаве. Я бачу, що люди не розуміють, що зараз у нас дуже велика вологість. У нас тумани, дощі, сніг. І в таку погоду, саме в таку погоду, прилад TruCAM працює дуже цікаво, тому що він має бути переведений у спеціальний режим. Я вам зачитаю. Відповідно до керівництва по TruCAM, розділ 5, пункт «Режим поганої погоди» передбачено наступне. Краплі вологи розсіюють світло, дощ, сніг чи туман може зробити це важким, щоб лазер отримав відбиті сигнали від цільового транспортного засобу. Це особливо актуально, коли ви пробуєте захопити швидкість в кінці діапазону. TruCAM включає вбудований поганий фільтр. Коли цей режим активний, це працює, коли лазер включений. Коли режим погану погоду включений, заводські установки встановлюються діапазоном від 15 до 61 метра. Ця зміна гарантує достовірну роботу приладу при поганій видимості. Отже, відповідно до вказівок у зазначеному пункті, режим поганої погоди вимагає спеціальної активації, передбачає спеціальну індикацію та визначає можливість фіксації цілей транспортних засобів для вимірювання швидкості на відстані не більше, ніж 61 метр. Ну, і ще дуже важливо. Всупереч всім оцим лазейкам, котрі є в законодавстві, як можна їх обійти, неодноразово ми вже з вами бачили, пробували, знаємо. Дуже багато є рішень судів. Не порушуйте правила дорожнього руху. І саме основне, коли вас зупиняє патрульна поліція, паркуйтеся згідно правил дорожнього руху, адже не можна запаркуватися там, де саме вони вимагають. Краще протягнути, це безпосередньо до нашої Калинівки стосується, і стати аж за зупинкою. Отам можна. А на повороті, отут, де вони вас спиняють, не можна. Разом сила, далі буде.